Я, напевно, трішечки хвилююся, тому що люблю і ненавиджу — це такі емоції, які, напевно, я, може, собі і не дозволяю собі достатньо щось любити або достатньо щось ненавидіти. І тим паче признати щось, тому що, можливо, сиджу в якомусь емоційному ізоляторі, щоб не так близько все сприймати, тому що я, <laughs> напевно, така дуже, не те щоб емпатична людина, а чуттєва. Взагалі, ну і важко одразу так от сказати, що люблю, бо не звертаю на це уваги, бо це як теж буденність, як щось звичне. І зараз буду розбиратися, що я люблю. Напевно, я люблю небо. <laughs> Мені воно подобається, тому що воно буває дуже різне. Воно буває таке грозне, світле, ніжне, пастельне. Мені подобається небо, коли воно пастельне, коли проявляється дуже багато різних кольорів. Рожевий, голубий, <laughs> такий лавандовий. Я теж люблю небо, коли воно з хмарами і облаками, такими білими-білими, пухнастими. Люблю подорожі. Люблю навіть не подорожі, а просто от дорогу і процес дороги. Неважливо де. Це може бути таксі, це може бути автобус, потяг, літак. Я можу просто сісти і нічого не робити. Люди, коли кудись їдуть, вони слухають музику, читають, щось дивляться. Я просто сиджу і слухаю звуки дороги. І мені це подобається. Я це люблю. І, напевно, ця любов до дороги, до подорожі була з дитинства, бо коли я їздила в спортивні табори, ми їздили в Крим, і з Харкова до Криму було дуже так <laughs> далеко, 12 годин, і це потяг. Це було затишно. Люблю, коли затишно.
Люблю людей, які... Ну, просто люблю людей, які такі цікаві, творчі, креативні, які надихають і заставляють тебе замислитися над чимось, <laughs> які роблять тебе кращим, і мені це подобається. Такі люди є в моєму житті, і я <laughs> їх люблю. Про ненавиджу складніше, бо теж не дозволяю собі щось ненавидіти, тому що це негативні емоції, і щось проявляти до чогось негативні емоції – це виснажує. Тому, можливо, це може дратувати, засмучувати, а ставити клеймо, що я це ненавиджу, я собі таке не дозволяю. Але <laughs> подумаю, що я ненавиджу. От складно. Я, напевно, ненавиджу, коли мені щось наказують робити. Наказують і кажуть, що робити. Бо у мене відчуття, що це мене обмежує. І мене це не подобається. Напевно, через те, що я люблю свободу. І свободу, я не знаю, <laughs> самовираження. І якраз от я згадала, що я люблю танці і музику. Танці, бо через танці ти себе виражаєш, ти танцюєш, як відчуваєш. І музику. <laughs> Звичайно, без музики не буває.